Чи знали ви, що кожну роклу можна порівняти з авто? Так вам буде простіше зрозуміти, яка саме рокла підійде для вашого бізнесу. У світі авто це низькокліренсна, гарна китайська машина. Якщо у вас рівна підлога на складі, немає перепадів між висотами, немає вибоїн, вам підійде ця крихітка. сто шістдесят колеса, вантажопідйомність дві тонни. Цю можна порівняти з Фордом, Нісаном або Фіатом. Їй буде легше долати перешкоди за рахунок сто вісімдесятого колеса та підсиленої гідравліки. Вантажопідйомність дві з половиною тонни. А це Range Rover. двохсоті колеса, найсильніша гідравліка, один клапан, три тонни. Для неї вже якість підлоги значення не матиме. У лісі, на будівництві, у полі працюватиме всюди. А це Матізік, але з комплектацією Range Rover, двохсоті колеса, максимальна гідравліка, один клапан, дві з половиною тонни. У вас маленьке приміщення, магазин або кузов вантажівки. Ця крихітка для вас. У неї маленький кут розвороту. А це болід Формули один. Всі електророкли низькокліренсні, саме тому для них необхідно ідеально рівна підлога. Літій-іонна батарея – півтори тонни. Її фішка в тому, що її можна заряджати як телефон. Безперебійно працюватиме вам п'ять годин. Гарантія на техніку один рік. У нас у KONSORT більше двадцяти п'яти ремонтних дільниць по всій Україні. І ця техніка представлена абсолютно всюди. Замовляйте тут.